Доброго дня, шановні батьки і дітки! Вітаю вас на занятті! Дітки, скажіть, будь ласка, яка пора року на дворі? Вірно, молодці! На дворі зима. До нас з вами на заняття прийшов зимовий гість. Цей гість приходить тільки взимку. А що це за гість? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, дітки? Сніговик, вірно. До нас з вами на заняття прийшов сніговичок. Погляньте, як він посміхається до нас. Дітки, а з чого зроблений сніговик? Правильно, він зліплений із снігу. Давайте з вами розглянемо сніг. Погляньте, я набрала на дворі сніг. Роздивимося його уважно. Який за кольором сніг? Сніг білого кольору. Я торкаюся пальчиками до снігу, і в мене пальчики мерзнуть. То який сніг на дотик? Теплий чи холодний? Вірно, сніг холодний. Я пересиплю наш сніг у тарілочку. Погляньте, він тримає форму, так? Сніжок тієї ж форми, якої і чашка внутрі, так? Тобто ще одна властивість снігу – він вміє тримати форму. Саме тому ми й можемо ліпити сніжки. Я торкаюся рукою до снігу, і в мене краплі на руці, мокра рука. Чому так відбувається, дітки? Вірно, тому що сніг в теплі тане. Це ще одна властивість снігу. А коли ми наступаємо на сніг, він рипить під ногами. А коли, або коли ми давимо його. Послухайте. Він рипить. Чуєте цей звук? Це відбувається тому, що ламаються кристалики снігу, бо сніжинки мають форму кристала. І коли ми давимо на сніг, Або наступаємо ніжками на нього, кристали снігу ламаються, і тому сніг рипить, з'являється такий характерний звук. Дітки, а як же утворюється сніг? Давайте дізнаємось і про це. Спочатку волога з повітря піднімається вгору до неба. Там вгорі мікроскопічні краплиночки води притягуються одна до одної і збиваються в хмарки. І замерзають там, утворюючи кристалики льоду. Утворені кристалики льоду падають на землю і ростуть через накопичення на них вологи з повітря. Ось так утворюються сніжинки. А чи знали ви, що немає жодної схожої одна на одну сніжинки? Сніжинки всі виглядають по-різному. Це стається через те, що вони всі летять донизу з різною швидкістю, і на них наліпає різна кількість вологи з повітря. Сніг – це замерзла вода і повітря. А тепер, дітки, я пропоную вам трошки розслабитись. Заплющіть очі. Уявіть себе сніжинкою. Кожен з вас сніжинка. Маленька, кришталева, ніжна, тендітна, пухнаста, весела, холодна, легесенька. Всі ви сніжинки. Вам радісно, весело. Дмухнув вітерець, він ваш друг. Вітерець закружляв вас під музику в зимовому таночку. Ви кружляєте в таночку. Зробіть вдих на повні груди і відчуйте, як вас наповнила радість. Зробіть видих. Вам радісно, весело, хочеться літати, кружляти і радіти життю. Ви прекрасні, ніжні сніжинки.